Друзі, привіт! Bike In City в ефірі. Продовжуючи тему корисних відео про велосипеди, хотів би зупинитися на такому цікавому і болючому питанні для багатьох, як подолання апхілів. Тим більше, у нас скоро пройде Red Bull Володар Гори. Івент на п'ятсот вісімдесят метрів, п'ятдесят шість метрів набору, Андріївський узвіз, тринадцять відсотків градієнту. Гонка. Поради, які я буду давати сьогодні, вони будуть стосуватися, в принципі, будь-яких апхілів. Андріївський вважається одним з самих важких апхілів Києва. Довга протяжність, високий градієнт, роздовбана бруківка. Саме тому на його прикладі ідеально давати поради щодо апхілінгу. З приводу вибору спорядження, з приводу харчування, з приводу підготовки, тренування, тактики на гонку. Ми поговоримо сьогодні про дуже багато речей, але зробимо це коротко. І перше питання, яке дуже часто виникає у новачків, на якому ж велосипеді краще підніматись угору? Насправді, вибір не такий великий. Це може бути кантрійний велосипед, це може бути шосейник, це може бути розділка, це може бути бі ем ікс, це може бути фікс. Насправді, якщо підходити з практичної точки зору, найкращих велосипедів всього два. Це кантрійний велосипед, причому хардтейл не підвіс, і шосе. Кантрійний велосипед і шосе ідеально підходять для цього діла, тому що вони жорсткі, вони швидкі, вони легкі і вони класно їдуть вгору. Підвіс для їзди вгору підходить менше, тому що велика кількість енергії у вас йде на те, щоб прокачати підвіску. Велосипед для роздільного старту. Він дуже жорсткий, він швидкий, але він швидкий на прямих ділянках. Вгору на ньому їхати не так зручно за рахунок геометрії, за рахунок того, що він керується не так зручно, як шосейний велосипед. Рейсовий бі ем ікс – ідеальний інструмент для того, щоб швидко розкрутитися і залетіти в коротку гору. Питання в тому, що довжина андріївського спуску п'ятсот шістдесят метрів. І на бі ем ікс це буде досить болюче. Так, на зарубіжних хілчезерах бі ем ікс часто виривають подіум. Питання в тому, що в Україні рейсовий бі ем ікс не настільки популярний, і я практично не знаю райдерів, які б змогли б позмагатися з нормальними кантрілами. Фікс для їзди вгору. Штука класна, якщо у вас рівний градієнт і якщо у вас рівний асфальт. Бруківка з перемінним градієнтом не найкращий варіант для фікса. А от шосе і кантрі – це ті два типи велосипедів, які будуть змагатися на Володарі гори за те, щоб отримати перше місце. Шосе – ідеальний апарат для того, щоб їхати вгору. Швидкий, легкий, різкий, є передачі. Питання в тому, що тут бруківка, а це менше зчеплення, це величезні пази, це нерівні края. Відповідно, на шосе можуть бути певні проблеми. Кантрійний хардтейл – велосипед чемпіона минулого року Олега Хлопова. І є величезні шанси, що цього року Олег може захистити свій титул Володаря гори. Хардтейл ідеально підходить саме під цей підйом, тому що він класно чіпляється за бруківку, він дос-, доволі легкий, якщо це карбоновий хардтейл високого рівня. А він класно рулиться, в нього величезне кермо, на яке можна дати класне зусилля. Суперапарат. А циклокрос і грейвел також легкі, також різкі, але мають краще зчеплення з поверхнею, що може Дуже класно вам допомогти на подібному підйомі. Для кого взагалі може бути цікаво взяти участь у Володаря Гори? Насправді для всіх. Для новачків це реально класний підйом для того, щоб відчути свої сили, зрозуміти, чи можеш ти заїхати на такий високий кваліфікаційний підйом. Для велосипедистів середнього рівня це класна штука для того, щоб покращити свій персональний рекорд, помірятися силами зі своїми суперниками. Для любителів високого рівня, для спортсменів це шикарний змагальний етап, на якому ти можеш отримати якийсь грошовий приз, показати своїм суперникам, що ти сильніший, і взагалі бути красавчиком. А ну і не можна не згадати, що це Red Bull, а відповідно івент буде проведений на високому рівні. Буде безліч фотографів, відеографів і більшої кількості контенту з власною персоною ви навряд чи десь зможете отримати. З загальним поняттям івенту і цільовою аудиторією розібралися. Тепер давайте говорити про підготовку до подібних підйомів. Насправді найпростіше, що ви можете зробити, це просто приїжджати на подібний підйом і заїжджати його п'ять-шість разів. Але не заїжджайте його в максимальному темпі на тренуванні. Для максимального темпу є гонка. Під час тренування ви повинні зрозуміти, в якому ритмі їдеться підйом, які зусилля ви повинні прикладати для кожній ділянці. Ви повинні зрозуміти, які траєкторії найшвидші і де слід уникати їхати, а де їхати краще. Більшість підйомів Києва – це доволі короткі ділянки з високим градієнтом, які ви їдете в середньому або в високому темпі. Тому дуже класно на тренуваннях заходять інтервали по одній або по три хвилини. А коли ви їдете хвилину в максимальному темпі, хвилину відпочиваєте, хвилину в максимальному темпі, хвилину відпочиваєте. І воно тренує організм як викладатись на повну, так і швидко відновлюватись в моментах між інтервалами. Якщо не хочете тренувати сам Андріївський, в Києві є ще декілька вулиць з подібним градієнтом і подібною довжиною. Наприклад, вулиця Мічуріна. Там також бруківка, вона крута, до дванадцяти відсотків градієнт. Тренуватись там одне задоволення, тому що транспорту немає, людей практично немає, комфортно, можна заїхати її вісім-десять разів. Супер! вісім-десять разів це виходить десь метрів сімсот набору, може трохи більше. Стосовно підготовки самого велосипеду до подібних змагань. Скрутіть з нього все зайве. Фляготримачі, інструменти, сумочки, дзвіночки, додаткові гріпси, рожки руля – все скручуйте. На таких змаганнях, на апхілінгу це вам не знадобиться, але це додаткові грами, які ви будете вести з собою і які будуть тягнути вас вниз. Ну, гравітація ж. І флягу теж не беріть. Підйом триває всього дві-три хвилини. І пити ви там не будете, просто повірте, на таких пульсах, на яких ви будете їхати, вода не лізе. А зверху, коли ви фінішуєте, вас напоять, не хвилюйтесь. Враховуючи покриття Андріївського узвозу, дуже рекомендую підпустити дещо покришки. Це додасть вам зчеплення на бруківці, це додасть вам м'якості, велосипед за рахунок високого тиску в покришках не буде стрибати по бруківці, не буде їхати по, по краях, а буде плавно перекочуватись по камінцях, буде кращий накат, ви не будете витрачати енергію на те, щоб стрибати на велосипеді. Але враховуйте, що це підвищує ризик так званого зміїного укусу на камерних покришках, коли велосипед, наїжджаючи на перешкоду, перебиває камеру об обід і об цю перешкоду. На безкамерці ж такої загрози немає, тому для подібних покриттів вона ідеальна. Вона іде м'якенько, класно, з класним накатом, вона не стрибає по камінцях, Відповідно, немає ризику зміїного укусу, все прекрасно. На тренуваннях важливо визначити оптимальне співвідношення передач, на якому ви будете стартувати і їхати гонку. Для старту передачі не повинна бути занадто важкою, щоб ви могли ефективно стартувати, витримати баланс і при цьому не відстати сильно від своїх суперників. Тому касета назад, чим більше, тим краще. Передач багато не буває. Для самої дистанції вибір передачі також дуже важливий, тому що градієнт на Андріївському міняється. Відповідно, скоріше за все, ви будете перемикатись. Тому рекомендую поекспериментувати на тренуваннях саме з передаточним числом. Якщо ви будете їхати гонку на шосе, ставте покришки поширше. двадцять вісім міліметрів – ідеальний вибір для Андріївського узвозу. Тиск вибирайте п'ять-шість атмосфер. Як я вже казав в відео про підготовку до сотки, чистий байк, швидкий байк. А в даній гонці ви їдете дві хвилини на максимумі. Повірте, ви будете видавати таку потужність, що якщо у вас з велосипедом щось не те, ви просто його розламаєте. Тому обов'язково миємо байк, проводимо технічний огляд і дивимося, щоб все з ним було добре. Обов'язково миємо ланцюг і зірки, тому що це те, що буде отримувати колосальне навантаження під час цих двох хвилин вашої їзди вгору. А що з приводу харчування перед гонкою? Враховуючи, що знову ж таки це високоінтенсивне навантаження, будь ласка, виключіть за тиждень до гонки весь алкоголь, джанкфуд, чіпсики, вафельки якісь. Це вам не потрібно. Проводити спеціальну вуглеводну загрузку перед даною гонкою теж немає сенсу. Ви спалите за ці дві-три хвилини весь глікоген, який у вас є, і вам не потрібна якась величезна його кількість. Тому забийте. Вранці перед гонкою поснідайте добре, але не переїдайте. Ідеально макарошки з сиром. Їжа богів. Але поснідайте за три-чотири години до самого заїзду. Якщо ви зробите це перед гонкою, їхати буде дуже важко. Шлунок буде набитий їжею, діафрагма буде працювати погано. Тому на сам старт шлунок повинен бути порожнім. За тридцять хвилин до вашого заїзду спробуйте прийняти щось з кофеїном. Це може бути кава, це може бути той самий Red Bull, це може бути якась енергетична таблетка. Враховуючи, що гонка дві-три хвилини триває, у вас не буде часу розкочегаритись, ви повинні включитися в роботу в ту ж саму секунду, як дасться старт. Тактика на саму гонку доволі проста. Це дві-три хвилини, коли ви працюєте на своєму максимумі. Але враховуйте, це в принципі певний проміжок часу. Відповідно, це не двадцять секунд, тридцять секунд, коли ви вистрілили, спалили все, що могли, зупинилися. Тут треба розподілити сили. Чітко розумійте профіль траси. Подивіться його по страві, проїдьтеся. Вам треба чітко розуміти, де ви можете прискоритись, де буде дуже важко. Є два місця, там, де градієнт стає за тринадцять відсотків, і там треба буде потерпіти. Також ні в якому разі не намагайтеся рвати зі старту на всі гроші. Ви не зможете дотримати такий темп до кінця гонки. Ви витратите багато сил і просто зупинитесь. Якщо ви бачите, що ваші суперники зі старту рвонули, не намагайтеся їх доганяти прямо зі старту. Їдьте в своєму темпі. Якщо ваші суперники настільки сильні, що від'їхали від вас прямо зі старту, ви їх вже не доженете. А якщо вони перепалились і не розрахували сили, то ви їх на середині підйому просто доженете і переженете. Тому пам'ятаємо про свій темп.
Розминка перед стартом обов'язково, причому двадцять-тридцять хвилин. Поїздьте по сусідніх вуличках, прокачайте каденс. Будуть стояти станки, на яких ви можете сісти і розім'ятися. Ви повинні виходити на старт в робочому режимі. Серце, легені, м'язи – все повинно бути розігріте. У вас не буде часу на те, щоб розкочегарюватись на самому заїзді. Основне питання, яке виникає у новачків – стоячи чи сидячи заїжджати подібні підйоми. Якщо ви новачок, ви стоячи його просто не заїдете. Він занадто довгий для того, щоб зробити це різко, швидко і не втомитися при цьому. Ні, не заїдете. Тому сидячи. Ідеальна позиція при цьому – це триматись за верхні ручки, якщо ви на шосейнику, або ну, просто за гріпси на М Т Б, а, зміститися на передній край сідла і крутити в рівному потужному режимі. Враховуйте, що тут бруківка, вона слизька і нерівна. Якщо ви поставите занадто легку передачу і будете їхати на зависокому каденсі, великий ризик того, що ви потрапите в певний резонанс між велосипедом, бруківкою і почнете просто підстрибувати. Тому ставимо на одну-дві передачки важче, ніж вам хотілося б, і крутимо потужно і рівномірно. Ноги при цьому не повинні забиватися, але постійно повинні бути в напруженні. Якщо ви поставите передачу занадто важку, ви дуже швидко заб'єте ноги, отримаєте ацидоз і не доїдете просто цей підйом. При занадто легкій передачці ви можете забалтуватись, потрапити в резонанс, де й просто суперники від вас поїдуть. Зрозуміло, що ніхто не може заборонити вам стати на ноги і їхати вгору. Питання в тому, що ви швидко вичерпаєте запас глікогену, ви закислитесь, ви витратите більше енергії, ніж потрібно, ви піднімете пульс і проїдете практично зразу. Ставати на ноги можна фактично тільки в одному випадку, якщо ви хочете когось догнати і перегнати перед самим фінішем. І те, чітко орієнтуйтеся, на якому місці ви їдете. Якщо ви вже проходите в наступний етап, немає сенсу витрачати зайві сили. Вони вам і так знадобляться в наступному етапі. До того ж, стаючи на ноги, ви суттєво зменшуєте коефіцієнт зчеплення заднього колеса з бруківкою, а вона слизька, можете навернутись. Як я вже казав, тримати кермо на шосейному велосипеді краще за гальмівні ручки. Буде кращий баланс, кращий контроль велосипеду. І, будь ласка, враховуючи складність траси, постійно тримайте себе в концентрації, постійно слідкуйте за тим, що відбувається навколо вас, як себе поводять ваші суперники, не впадіть. Використання пульсометру на подібних заїздах аргументовано лише однією метою – подивитися, а який же максимальний пульс у вас реально був. А повірте, за ці дві-три хвилини ви дойдете до свого максимального пульсу, який би він у вас не був. Тому дивитися на велокомп'ютер під час проходження дистанції немає ніякого резону, можете його в кишеню покласти. Це, в принципі, всі поради, які я можу дати з приводу Red Bull Володар Гори. Питання в тому, що вони класно застосовуються до будь-якого підйому, до будь-якого апхілу. Користуйтеся, будьте царями гори. Побачимось!